У церкві Спасіння, що у Луцьку на вулиці Дубнівській, запрацював один із найбільших пунктів незламності. Тут можуть розмістити біля трьох тисяч людей. Приміщення має безперебійне опалення та просторі кімнати, де у комфорті, затишку та зі світлом можуть перебувати люди.
У нас є світло, тому що ми маємо плюс до всього генератор шістдесят кіловат, і якщо навіть раптом не стане світла, ми можемо забезпечити дім молитви. Коли у нас є світло, це означає, що у нас є тепло, тому що ми тепло отримуємо від теплових насосів. Тобто є світло, насоси працюють. Е, є інтернет і є місця, де можуть бути люди. Де в нас є вода, тому що вода теж своя, навіть коли з водоканала немає, в нас скважина. Вода очищена, ми можемо і дати, і чаю дати, і, і додому дати.
У будівлі є також велика їдальня, місця для відпочинку і дитячі кімнати. Окрім того, передбачений запас продуктів харчування, ковдри та матраци.
Це якщо мороз на вулиці, люди замерзають, то ми точно, скільки ми зможемо прийняти, ми будемо приймати. Воно якби питання нове, і ми пробуємо якось його вивчити до кінця, як і що, тому що ну, ми точно не даємо робочі місця, тому що люди якби хотіли прийти і взяти місце, стіл і сісти, ну ми так не можемо.